Загалом вшановувати загиблих на Майдані почали за кілька днів до самої офіційної дати 20 лютого. Напередодні сумські студенти виклали зі свічок слово «Пам'ятаємо» та заспівали пісень власних. На їх написання надихнули події останнього року. І в них більше запитань, аніж відповідей. У вірші та музику, розповідає Вадим, він вклав усю душу та почуття. А вони здебільшого сумні, бо загинули кращі й досі гине цвіт нації.
Ми будемо стояти з тобою, любий друг, за батька і за матір, і за любов свою.
Ми молодь, яка, так би сказати, хоче йти в крок зі своєю країною. Ми хочемо підтримувати свою країну, також її суверенітет і її єдність.
В акції взяли участь близько 50 студентів, серед них іноземці, які не змогли залишитися байдужими в такий складний час для України.